Бажаю всім здоров'я. Маємо сьогодні 20 січня, Київська область, Броварський район. Погода аномальна, третій рік зими календарної у нас нема. Вчора взагалі сонечко світило, було плюс 6, зараз ранок, трошечки прохолодно. Якраз мені досить добре їздити цими моїми двома конячками, металева і пластикова. Що я власне роблю? Бачите, копаю нові ямки, готуюсь до сезону, до висадки азиміни. Маю не так багато я вже території, трошечки тут у мене от залишилось, але 5 рослинок я зможу висадити. Одна вже готова, а інші ще он доробляю. Мушу викопувати досить глибоко, бо бачите, така сіра глина, і вона для азиміни не підходить. Найкращий варіант, ось бачите, такий перегній. Це тут від сусіда мені дісталося, дуже хороший матеріал. Взагалі-то буду використовувати 3-4 різні види сумішів. Нічого там такого немає складного, лісовий опад, хвоя. Я вже це показував, здається, в попередніх відео. Ну, от бачите, як так копаю. Ну, це мені тут вже майже по груди ця яма. Вода, в принципі, досить близько, але от зараз найнижчий рівень. Весною вона в мене підходить отак майже аж до тієї стежки. Тож вона і тут підніметься, але тут коріння не дістане. Ну, а для азиміни, в принципі, це непогано. Ну, буду показувати далі, що я буду робити, що буде входити в суміш от в цю. Ну, а це, бачите, він досить довго складав рослинні рештки, багато хвої перегнившої. Знаєте, як от в себе вдома в садочку обрізаєш, обрізаєш, і то так людина складала, складала, а потім все згорнуло на купу і воно перегнивало. То я це використовую. Ну, а я ж кажу, далі буду показувати, що я ще сюди буду додавати. Субстрат. Значить, дивіться, я оцю глину, я обов'язково її додаю. Невеличку кількість, але обов'язково трохи я її додаю сюди, в цю масу. Тепер оце такий річний намул. Бачите, який класний. Дуже цікавий. Роками воно збиралося, перегнивали рослинні рештки біля водойми. От мені вдалося трошки набрати. Ну і цей хвойний опад, ось він. І обов'язково з цією от частинкою, ось він, перегнивши. Це хвоя, яка перегнила, бачите? Ну, фактично кислий торф. Оце все змішую в купу. Додаю сюди. Трошки є в мене коров'ячого гною, але зовсім мало. Ну так, невеличку кількість додам. Це ось, що я говорив. Сусіда купи такий гілляк. А ось хвою скидає сюди.
І бачите, оце воно з часом отаке добротне стає. Якраз для азиміни. Супер перегній. Поки є, беру. Бо воно кинуте нікому не потрібно. Все, ця тачечка йде от сюди. Бачите, на дні із туї порізані чурочки такі. О, все, прикриваємо, трамбуємо, їдемо за наступною.
Це вже фініш. Так от гарно вийшло. Відстань між ямами вийшло 3 метри. Так як азиміна може рости і до 5 метрів. Ну, звичайно, за роки. Все підготовлено. Потім трошки навівся порядок ось тут з лохиною. Вирішив переробити свою конструкцію з шинами, бо в цій ситуації воно себе не оправдало. Дуже важко косить, бур'ян лізе з усіх сторін. Тож отак поставив дошки, обробив ці дошки оливою, яка вже була відпрацьована від автомобіля. Отак от вистеляю плівкою, яка вже є. На дно кладу соснові, що вже є під рукою. Це такі з лісу у мене були рештки. Ну і так от закріпив саморізами до шин, заповню хвоєю, сірку вже додав і готово. Ну, бо це, бачите, така зима вийшла, що можна було трохи попрацювати в січні. Такий у нас випав січень. Побачимо, що буде в лютому. Всім бажаю здоров'я.